Як я зустрів свою австралійську любов. Частина перша. Я завжди мріяв вивчати англійську мову з носіями. Одного разу моя репетиторка порадила онлайн-сервіс, де люди шукають співрозмовників для мовної практики. Там я познайомився з Далі. Вона шукала україномовного співрозмовника, а я англомовного.
Привіт, мене звати Далі.
Так ми й знайшли одне одного. У переписці вона виявилася дуже відкритою та милою. Ми швидко знайшли спільну мову і домовилися про відеодзвінок. Перед дзвінком я хвилювався, чи зрозумію австралійський акцент. Але дарма, вона говорила чітко та зрозуміло. Ми спілкувалися англійською, але також пробували практикувати базові українські слова і фрази. Я був приємно вражений, що людина з Австралії хоче вивчати українську. Наші відеодзвінки стали регулярними кілька разів на тиждень. Це перетворилося на гарну традицію. Мені дуже подобалися наші розмови. Одного разу Далі розповіла, що планує поїздку до України.
Я лечу в Україну в липні.
Я був у захваті і, звісно, запросив її відвідати моє місто. Підписуйся, щоб не пропустити продовження нашої історії.